I never was a tailor. She sold
Зараз повернулися в TK Maxx вже наступний день, 18 травня 2024. Я куплю оці снікерси, які мені Лізі порекомендувала. Вона перша на них звернула увагу. Вони дуже мені личать. І це шкіряні, і також з дуже гарною ціною 40 фунтів. Так, це якраз те, що мені потрібно на кожен день. Дуже добре, все ж таки візьму.
Oh, money talk, but it can sing and dancing it walk. As long as you are in the dream, how much rather be forever it will be.
Почали швидко в кав'ярню. Річард хоче англійський сніданок.
Chyba takie.
Снідали англійським сніданком, але можемо собі таке дозволити, тому що поїдемо сьогодні до спортзали. Ми скидуємо вагу і, ну, повинні бути більш дисциплінованими, але все ж таки все нормально йде. Ми продовжуємо скидувати кілограмчики. І зараз ще їдемо до мами Річарда, вона у шпиталі. Провідаємо її. Завжди їздимо до неї, коли в нас є вихідний і коли є така нагода, щоб до неї поїхати. Заскочили в Morrisons, в супермаркет в Барнслі на хвилиночку. Купили отакий от сік. Також Річард завжди по суботам купляє газети. Це в них така традиція англійська з мамою читати газети по суботам. Зараз їдемо до шпиталю, до мами Річарда Джиліан, а потім уже до спортзали. Барнслі. Нагадую, Барнслі — це невелике місто біля нашого містечка.
Це головний торгівельний центр Альгамбра. Тут все дуже близько знаходиться і дуже зручно. Якщо місто, зразу бачимо такі квартирні дома, а так усі лише двохетажні, двохповерхові.
Might go in the other car park.
Це такі звичайні, більш типові англійські дома. Це головний шпиталь у нашому районі. Тут уже і Настя була, я також була на прийомі. Мама Річарда тут завжди знаходиться, коли є проблеми. І від нас десь хвилин 20, ну, максимум 30 хвилин сюди їхати. Навіть я так вважаю, 15-20 хвилин ми їдемо сюди. Зараз їдемо до спортзали. Спортклуб називається Бенетайн. І він знаходиться у селі Додворф. Це англійське село. Тут також є і квартирні такі дома, як це. Так. Все, під'їжджаємо, Бенетайн. Дуже гарний gym. Також і басейн дуже гарний. Ми поплаваємо сьогодні. У нас є отакі от браслети, це для входу в спортзал. Ми маємо як membership, тобто квиток на весь рік.
Fish and chips.
Fish and chips, yes. Тут також кав'ярня знаходиться. Ну, це не дуже гарно для спортзали. Так от заходиш і зразу запах їжі. Ну, це не дуже правильно, але ж тут у Великобританії скрізь їдять. Мені дуже подобається ця зала. Тут дуже добре так от сидіти. Інколи я тут брала каву, але не дуже часто. Після спортзалу я все ж таки, ну, вважаю, краще їхати додому і відпочивати.
Вже в спортзалі переодягаюся зараз. Переодяглася. Все, йдемо займатися. Час так швидко пробігає, вже пів на другу. А так, як лише прокинулась. Річард уже займається. Річард. Мені дуже подобається оцей красивий фон, на якому ми займаємось. Тут я інколи бачу білок та птиць деяких, голубів, наприклад. Дуже гарно. Тренажер біля вікна. Сьогодні мало людей, у мене була можливість його взяти. Я завжди дивлюся відео своїх блогерів, поки я займаюсь.
Що це за чай?
У мене пробіжка займає 52 хвилини.
Не знаю, чи що. Що це?
І щоб мені було не скучно, я дивлюсь блогерів.
Як? В мене в машині нічого, воно в тебе тут.
Та Наташа, воно було в тебе. Починай.
А знаєш, що це? Ти сумку ставила з харками.
Так, роблю 8 і 300.
На Да. Ти сумку ставила з харками, блядь. А ну поверни сумку.
Так, 8 300.
Ой, скорее всего, оце воно.
І бігаю 52 хвилини, 7 кілометрів.
Ти з харком поставила. Ну давай, що там гадость.
Сьогодні спробую також зробити таку свою звичну дистанцію. Інколи я зменшую до 5 кілометрів, інколи до 6. Але сьогодні так хочу 7 пробігти, як завжди.
А ти теж слухай. Надо ще за твою сумку свою.
Зараз з мамою.
А я не чую.
Мені дуже цей блогер подобається. Він надає перевагу веломашині, а я люблю пробіжки.
Це просто така, що... Давай редисочку, давай редисочку. Це ж домашня редиска.
Ні.
Продовжую на тренажерах.
Ну, це нормально.
Іду вже до іншої зали. Тут у мене розтяжки. Це одна з моїх улюблених процедур. Сьогодні важкувато мені тренуватися, тому що дуже виснажуюсь на роботі. У мене зміни по 10 годин. Працюю з понеділка по четвер. Все ж таки дуже важко. Але молодці, що знаходимо сили ще й тренуватися. Пробігла 7 кілометрів. Також силові нагрузки зробила. Але в мене сьогодні серцебиття було дуже високе, і тому я повинна бути дуже обережною. Так, тепер продовжую у цьому залі, нікого немає, дуже зручно. Зроблю всі мої розтяжки. Всі розтяжки, але ті, які я сьогодні хочу зробити. Фу, тренування підходить до кінця. Зараз іду вже на плавання. Це мені дуже корисно, тому що мені потрібно випрямляти спину, також шия і верхня частина спини мене болить, особливо на роботі. Все, зараз піду займатися водними процедурами. Річард уже там на мене чекає, у нього сауна, також плавання. Я сьогодні в сауну, можливо, і не піду, тому що, ну, як я вже сказала, у мене серце не дуже гарно сьогодні себе почуває, і я не хочу гарячого повітря. Мені достатньо буде поплавати і, можливо, в джакузі попаду сьогодні, щоб розслабитись. А так дуже гарна тренування. Я задоволена, і завжди, коли у нас є час на вихідних, ми ходимо в тренажерний зал регулярно, кожного місяця, кожного тижня. Уже третій рік, як я тут, ми все время займаємося і дуже гарні результати. Для рук тепер вільний, і я ще й таку вправу зможу зробити сьогодні.
Це мій улюблений купальник. Я його купляла ще в Києві декілька років тому. І вже хочу собі новий, такий же ж самий купити, але я не змогла знайти такий дизайн. Я вже навіть думаю, можливо, пошити собі такий ще. Це турецьке виробництво. Дуже класний, і мені стільки компліментів робили. І також запитували люди, де я такий купальник купила. Ну, не можу таке більше знайти ні в інтернеті, ні в магазинах, ніде такого нема. Do you enjoy?
Swimming, yeah. 9 lengths so far.
Excellent, yeah? I will join you.
A few more, yeah.
Okay. Фух. Нарешті ми у джакузі.
In the jacuzzi.
Да.
During the Saturday afternoon.
Дуже добре. Але тут заборонено зйомку робити, так що дуже обережно.
In the jacuzzi.
Amazing. У цьому тренажерному залі дуже гарна зала для відпочинку. Смузі дуже добре йде після джиму, після тренування. Зараз ми вже у північному Шеффілді їдемо в Айкію, яка біля Медахолу, торгівельного центру. Дуже смачні напої.
Lingonberry.
Мені от подобається чорна смородина, а ти хочеш milkberry. Я навіть не знаю, це якісь також ягоди. But it can be sparkling or not sparkling. Ah, it's still. You took still. I want sparkling.
It's all right, you can get another drink.
Я хочу газовану. І також тут дуже смачне морозиво, ми беремо полуничне. Pass me mine. Окей.
Oh my God, it's absolutely amazing. Після спортзалу це дуже смачно. Ці напої просто неймовірні. Я так розумію, вони з ягідним соком. Це морозиво. And press. Полуничне. Воно тут коштує 65 пенсів. Я хочу такі коробки для одягу купити. Нам потрібно для спальні. Вони по 3 фунти. Ще є тут червоного кольору, але я хочу такі квітасті. Такі коробки подобаються, але не цього разу. Нам достатньо отакі купити сьогодні. Зараз йдемо в це улюблене кафе, де можемо купити дитячу порцію смаженої картоплі з цими знаменитими маленькими котлетами скандинавськими. Дуже красивий вигляд на Шеффілд. Лаконічний скандинавський асортимент, але все дуже смачне. І ми з задоволенням сюди як приходимо, ми завжди щось купляємо собі. Улюблені у нас тут ці meatballs, їх всі тут полюбляють. Завжди беремо. Але я беру смажену картоплю замість такої пюре. Це м'ясні котлети, це лосось. Його подали з рисом. Смажена картопля. A little bit more gravy.
Swedish meatballs from IKEA.
Це все полюбляє. Це кожний таке полюбляє. Повертаємося додому, переробили вже всі справи на сьогодні. Дуже багато всього було, але якщо плануємо заздалегідь, то у нас все виходить добре.